Образи сновидінь – це свого роду мова. Здається, що у них приховано певний потаємний сенс. Семюел Тейлор Колрідж – англійський поет і літературний критик. Вітаю вас на каналі Мета. Мене звуть Владислав Григорчук. Сьогодні до вашої уваги новий формат наших відео – сонник, де ми будемо розглядати та тлумачити різні символи та образи зі снів. Як ви знаєте, сон – це відображення наших підсвідомих бажань, страхів та думок. Тому, будучи провідниками у царстві Морфея, ми візьмемо на себе завдання розшифрувати їхні послання і з радістю поділимося цією інформацією з вами. А перед переглядом не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал. До чого сниться вагітність? Вагітність уві сні, згідно з багатьма гороскопами, це значить початок нового. Сон трактують як досягнення нового етапу, наприклад, у кар'єрі чи на особистому фронті. Це може означати довгоочікувані і несподівані вигоди. Якщо ви очікуєте дитину в бадьорому стані, сон вказує на те, що ви турбуєтеся про вагітність та про те, як пройдуть пологи. Це ще може означати, що вагітна жінка очікує близнюків. Інше значення – безпечні пологи. Такі сни часто є ознаками вагітності, і жінка, ймовірно, дізнається про свій стан у найближчому майбутньому. Однак це стосується заміжніх. Також сон можна трактувати, що дівчина нещаслива у шлюбі і сумнівається у правильності свого вибору чоловіка. Жінки, які не перебувають у шлюбі, повинні обмірковувати свої дії, коли бачать таку сцену посеред ночі. Ви можете здатися вульгарною в очах оточуючих, викликати здивування і стати джерелом пліток. Літнім жінкам такі сни попереджають про проблеми, що насуваються. Вони можуть складатися з чуток змовників або пліткарів, які мучать сновидця. Однак значення може різнитися. Сновидець незабаром дізнається, що один із його родичів приймає в сім'ю нового члена родини. Незалежно ні від чого, сон про зростаючу сім'ю вказує на те, що у сновидця є ідея або грандіозний план, який він хоче здійснити. Інтерпретація значення може залежати від терміну вагітності. Якщо вагітність наснилась на ранній стадії, може означати зміни або досягнення на роботі. Якщо сон наснився у другому триместрі вагітності, він символізує процвітаючі та щасливі стосунки з обраним партнером. Якщо такий сон наснився неодруженій дівчині, то він вказує на те, що вона готова до серйозності в стосунках.
Даний сон також витлумачується по-різному. Деякі пророки думають, що це значення несе негатив і що потрібно бути готовим до проблем. Однак є й інше тлумачення. Якщо вам сниться вагітна подруга, це означає, що вам треба послухатися думки та порад подруги у вашому сні. Вона може допомогти вам вирішити важливі проблеми. Також вагітна подруга може снитися до радісних подій у вашому житті. Однак є й не дуже приємні тлумачення таких снів. Наприклад, сон про вагітну сестру попереджає про можливі неприємності. Побачена в такому положенні мати вказує на те, що сновидець стурбований її здоров'ям. Для чоловіків сни про вагітність визначаються тим, хто уві сні вагітний. Якщо його дівчина або дружина, то це гарний сон, що віщує пристрасть і довіру. Якщо одружений чоловік бачить уві сні вагітну незнайомку, це символізує відсутність довіри. Чоловіку може наснитися власна вагітність, хоча в реальності це неможливо. Такий сон означає, що його план здійсниться і він буде вічно отримувати вигоду. Якщо у вашому сні дівчина носить дитину, то на вас чекають зміни на краще і матеріальне щастя. Якщо ви бачите, як народжується дитина, то ви зіткнетеся з труднощами, але те, як ви їх вирішите, визначить результат сну. Якщо у вашому сні з'являється родичка, яка є матір'ю, то на вас чекає грандіозне свято, наприклад, весілля, ваше або чуже, великі покупки, подарунки. Якщо сновидець не одружений, то на сім'ю майбутньої матері очікує грандіозне торжество, наприклад, те ж саме весілля, своє або чуже, великі покупки, подарунки тощо. Можливо, це ознака наближення роману з колегою по роботі. Бачити уві сні вагітність іншої людини – сприятливий час для підвищення по службі. Якщо уві сні дружина чоловіка готується стати матір'ю, то наяву він наймовірніше стане батьком. Вагітність уві сні не завжди має щасливий кінець. Сни іноді бувають трагічними і необхідно вміти правильно їх читати. Викидень або мертвонародження може бути дуже шокуючим для жінки, особливо якщо вона дійсно збирається народжувати. Однак такі сни зазвичай не вказують на проблему і не повинні тлумачитися буквально. Викидень зазвичай вказує на якийсь емоційний блок, що заважає виконанню плану або проекту. Позаматкова вагітність символізує невеликі труднощі у вашому житті або конфлікт, з яким доведеться зіткнутися. Підсвідомість може успішно долати труднощі, видаючи такі попередження. Якщо жінці сниться аборт, це означає, що вона турбується про своє майбутнє. Жінка, яка бачить цей знак, можливо, не може розв'язати свої проблеми – фінансові або психологічні.
Народження мертвої дитини означає, що щось, що вважалося важливим, залишилося позаду. Старий етап життя добігає кінця і відкриваються нові горизонти.